Друзі, вельми шановне панство, маленька ремарочка до попереднього відео, така коротенька буде ремарочка про те, що я не показав в попередньому відео, що я пропустив. Мене і в коментарях питали, і взагалі треба показати, бо є нюанс такий, що, можливо, прикрутять циліндр до попередніх наконечників, до попередньої ширини, там довжини, і буде зад на чотири сантиметри в загальному ширший, ніж перед. Як ви знаєте з попереднього відео, ось мій трактор з неправильним, з неправильним сходженням і неправильним розвалом. Ну, розвал, наклон коліс я не спорю, можливо, і неправильний, але я його не буду робити, так як він буде їздити, так як він буде їздити. Сходження тут грає. Так що хто мені буде там казати, що сходження неправильне, а звідки ви знаєте? Ви ж не міряли лінійкою. А розвал я поки що не планую робити. Ось цю трубочку я обрізав ось настільки. Ну, тут в мене вийшло ну, трошки косо, я потім там його торзанув. один і вісім сантиметра, це вісімнадцять міліметрів я зрізав. Там вже собі будете підміряти кому як. Мені вийшло так. Вон скільки ще регулювання. І туди можна, і туди можна. Оце ще можна грати туди-сюди. Так, ідемо з другої сторони. Ось ця обрізана тут, а та гаєчка обрізана тут. І гайки я не викидаю, так як тут є достатньо різьби, і вони мені десь ще пригодяться. І ось тут так само, бачите? Тут і тут, і тут обрізана. Тільки я не пам'ятаю, котра з якої сторони. Чи ця з тої, чи та з тої. От, було, наприклад, ось так. О, а стало ось так. Цю трубочку треба урізати. Бо того, що якщо поставити цей циліндр, ну це для тих, хто не розуміє. Я думаю, хто це буде робити, він би мав розуміти. Але є просто такі люди, котрі хочуть зробити, а вони не знають оцього нюансу. І вчіплять, колеса вивернуть, понятно, воно все підійде, воно закладеться, але колеса будуть стояти ось тако. Одно туди, одно туди. І резину буде їсти сто процентів. Обрізаємо на один і вісім два сантиметри, вісімнадцять-двадцять міліметрів. Ви вже собі виміряйте, як вам там підійде. Подивитеся, ну цей нюанс треба, треба цей нюанс ураховувати. Тут все в мене грає, все в мене співає. Виворотом я задоволений. І, до речі, диск також не грає. Це газоновський тут диск в мене, он він наварений. Наварений криво.
І ось тут цей диск варений. Я думав, може би відкрутити. Отак як тут можна відкрутити ці вушка, попідгинати, щось попробувати рівняти, бо він також виляє, ковиляє. Але прийшло рішення знайти, замовити нові диски. Немає їх в наявності зараз. Треба під замовлення, і я, напевно, буду їх шукати. А ви це все побачите, що я знайду, чи БУ шикарне, чи нові замовлю, бо нові треба на замовлення. Ну, якось так, якось так. Ну, таке воно старе, рване, тріскане, варене, переварене. Диски ці не особо аж такі задні, ніби непогано, все. Десь там було один нюансик на задньому. Вон, плуг чекає вже на свою роботу. Треба ще леміші поклепати, напевне, і полиці відтерти пелюстковим кругом зачисним. Ось цей диск варений, також він мені не подобається. Я думаю, він також кривий. Але це поки що нюанси. Так воно, так воно і буде. Він не трісший, заварений. Буде він їздити. Все, все, що хотів показати. Ось це, цей нюанс по цих трубках, що їх треба обрізати рівненько під дев'яносто градусів. Ось така, друзі, п'ятихвилинка. Такий момент важливий я пропустив. Ну, дивіться, хто не бачив попереднє відео, вся інформація в попередньому відео. А це відео як доповнення, така ремарочка до попереднього відео. Всім гарного дня. Ага, сонечко світить в очі. Бажаю миру, добра, злагоди. Зняв, поки не жара, бо зараз буде пекти. Якось треба, якось отаку в тіньочок. О. Завжди залишайтеся людьми, ставте пальчики, коментуйте. Чи важливий це був момент, чи не важливий. І взагалі, пишіть свої думки, свої коментарі. Я починаю тільки знайомитися з такою технікою. Я, я зелений в цьому. Підказуйте, пишіть. Ну, але там кажуть, що розвал сходження не грає. Розвал згідний, сходження. Я перевіряв. Сходження тут нормально. По книжці, до речі, по книжці від нуля до чотирьох міліметрів різниця. До скорої зустрічі!